Вітаю всіх! Ну що ж, сімнадцятирічні юнаки повинні давати обліковий документ, щоб вступати в вузи. Да? Давайте так. Буде активна міграція за кордон, виїзд за кордон молодих хлопців через мобілізаційні моменти. Так, королева жезлів, матері будуть вивозити через війну. Матері будуть вивозити хлопців. Активно, дуже активно від цієї небезпеки. Матері будуть вивозити реально хлопців. Азральде, через цей тиск обставин. Про цю колоду. Через те, що при вступі в вузи будуть вимагати військові документи, будуть активно виїздити, вивозитись хлопці до вісімнадцяти років. Буде це? Дивимось. Ну, по-перше, небезпека. Не всі матері на це підуть. Знову жіноча енергія. Сила. Так, дуже хочуть це робити. Ця колода на кінцевий результат, не всі матері можуть це собі дозволити. Не всі матері. Деякі підуть в, ну, в отказну, мені пофіг на цю тему. Ось так і показує. Не всі. Тут випала карта ці колесо року, що так. Тут не всі, це невизначеність. Але карта королева мечів, жіноча енергія. Хтось може, хтось не може собі цього дозволити. Давайте так. Жінки будуть протестувати проти того, щоб хлопців молодих ставили на облік військовий. Жінки будуть протестувати, матері будуть протестувати в цьому питанні. Двійка пентаклів, ну я не скажу, що сильно щось вони будуть робити. Ні. Думки без дій більше. Це, ну, вони не можуть нічого вдіяти, вони не можуть на це вплинути. Вони жертва обставин, обмежені в своїх діях і правах, нічого вони не зроблять. Ні. Хто зможе, той відкупиться, виїде за кордон, вирішиться питання, як завжди, в нашій країні. Нічого нового не відбудеться.